Привіт, друзі! Сьогодні я приїхала у замок Люнтенбек, який знаходиться у невеличкому місті Вупперталь. Це цікавий, малесенький, симпатичний замок, про котрий нема жодної інформації взагалі в інтернеті. Я майже нічого не знайшла ні українською, ні англійською, ні будь-якою іншою доступною для мене мовою. Знайшла інформацію лише на німецькій мові, і її досить мало, тому я як змогла вже переклала. І сьогодні у нас буде прогулянка дослідження в першу чергу, а потім вже якісь цікаві історії, тому що знайти їх було таки дуже важко. І якось про жителів цього замку взагалі історій ніяких я не знайшла. Всередині подвір'я замку знаходиться декілька старовинних споруд. Зараз це ресторани. Але біля одного з цих ресторанів я побачила дуже цікавий елемент. Я так думаю, що це для того, щоб молоти зерно. Це спеціальний круг, котрому вже дуже багато років. Його, бачите, судячи з того, які є тут насічки кругом, його ще вибивали вручну з цільного шматку каменю, як це робили на млинах. І завдяки таким двом дискам клався цей диск горизонтально, зверху ще один, по центру вставлялось такий з дерева таке бревно, от, і насипалася між цими дисками кам'яними мука, не мука, а зерно, і тягли зазвичай якась там лошадка чи щось, кінь, чи якісь такі віслюки. Вони тягли, і за рахунок цього зерно під тиском і тертям з нього робилась мука. Терлося все це і робилась мука. Я думаю, що це і є цей елемент. Тому я собі можу подумати, що це, мабуть, ота будова була млином. Це, мені здається, вже більш біла будова, більш така сучасна. О, люди якраз пішли, я зможу вам гарно показати все. А он фахверковий будиночок. О, який цікавий. До речі, перше згадування про цей замок було на 1218 році, наскільки я то пам'ятаю. Але це не саме ця будова, просто на цьому місці вже був володіння якогось барону, і вони згадалися у джерелах літописних, скажімо так. Ну, не в літописах, звісно, а в письмових, отак правильно буду сказати. Бо я якось трошки на наш манер, знаєте, це літописні джерела, як в Київській Русі.
Але основна будова, вона побудована була після 30-річної війни. У Німеччині в цих землях була 30-річна війна. Не було написано дати побудови ніде в ніякій інформації, але я для себе зрозуміла, що це має бути після 1648 року, тому що 30-річна війна, вона продовжувалась з 1618 по 48. Тобто десь після цього часу, і якраз за стилем це барокко, був побудований цей замок. Зараз це ресторан, у ньому, бачите, весілля якесь відбувається. Я думала, якщо чесно, що там всередині розписують, але може там і розписують і весілля, може все докупи. До нього примикають будови теж старовинні, тут переробили, звісно, дах, але по кладці видно, що то є старовинна будова. Уже нові стеклопакети, вже нові двері, але кладка дуже стара. Я теж рахую, що це десь 17 сторіччя мало би бути. А ось, наприклад, ми бачимо і другу частину від того млина. Другий диск. От їх таких два, їх два чи таких два подібних. Клали один між одним, клали зерно і отримували потім файні пиріжки. <laughs> Всі ми любимо пиріжки. Я так точно люблю. От. Ось такий симпатичний замочок. Невеличкий, хоча й найбільший, найстаровинніший в цьому районі. Зараз тут мав би бути ярмарок, бачите, присвячений Різдву, але чогось його нема, мабуть, ще дуже зарано, тому що інсталяції ще не зроблені. О, а я в цікаве місце вийшла. Дивіться, яке. Якась невеличка вежа чи будинок додатковий. Зараз будемо і там досліджувати, що це є. А це будиночок, котрий побудований у стилі фахверк. Це дуже характерний для Німеччини стиль, коли ми бачимо конструктив будови. Тобто всі колони, всі конструктивні елементи зазвичай ховаються в наші часи, так, або якось оздоблюються. А тут це і є прикраса цього неймовірно графічного, романтичного і дуже симпатичного стилю. Оці чорні такі полосочки – це є конструктив будови, а між ними вже закривалась будова чимось, ну, якимось з матеріалів, залежно від регіону, де він побудований, глиною, ну, всім підряд закривалось воно кирпичем десь, десь тільки глиною, десь щось змішували. Це вже залежало від того, що було взагалі у наявності і що було доступно для тієї чи іншої сім'ї. Але я, наприклад, дуже люблю фахверк. Мені дуже гарні ці будиночки.
Як на мене, трошки дивнувато зараз виглядає це місце. Ці палатки все просто закривають. Воно негарно виглядає, хоч сьогодні і субота, якби тут працювала ярмарка, був би такий, знаєте, аромат кави, чаю, може глінтвейну. Це б зовсім-зовсім по-інакшому вже виглядало би. А ще, друзі, я в захваті від того, що досі зелені гортензії. На вулиці -2, кругом лежить сніг, а гортензії квітнуть. Обійдемо ще з іншої сторони цей замок. Ну і будиночок, і ось отут замок, щоб ви орієнтувалися саме. Там он на весілля приїхали нарядні люди. <laughs> Поки нема людей, я знімаю, а коли є, я трошки відходжу, ну, щоб їм не було <laughs> ніякого і мені теж. Входимо в якийсь дворик. Судячи з кам'яних колон, котрі його біля входу справа і зліва є, це дуже старовинний дворик, теж, я думаю, десь 17 сторіччя. Теж все вирізблено в каменю. Такі різьблянні елементи. І нас тут зустрічають якісь знов незрозуміло, наші тут стоящі палатки ті дивні. І такий чудовий будиночок історичний з гарною кам'яною кладкою, черепицею. До речі, в стилі фахверк, як от побудований попередній будиночок, котрий ми розглядали, зараз теж будують будинки сучасні. А ось і від млина, і тут 100% був млин якийсь. Тому що, дивіться, три, там дві, ще одну я бачила, але не знімала. Тобто це досить великий млин був на ті часи. Повністю дійшов до наших днів в такому вигляді, як він був під час будови. Дуже добре зберігся. А ось ще три елементи від млинів. Вони тут всюди розкладені. Дуже гарно зберігся цей замок і всі прилеглі до нього будови. Оцей будиночок, фахверковий будиночок.
А тут, до речі, ще якась річка біжить. Цікаво. У нас сьогодні така суто просто прогуляночка, знаєте, якимось симпатичним місцем. Вон якісь інопланетяни стоять, фрау і її чоловік. <laughs> Це таке умотне, якщо чесно, <laughs> місце. Тут написано «приват», тому я туди пертись не буду. Я не знаю, що це є. Просто помилуємось з вами. Ну, до речі, будиночок дуже класний, мені прям він дуже сильно подобається. Мені здається, навіть більше, як той замок. Воно якесь таке затишне, таке, знаєте, трошечки милашне, <laughs> няшне, як кажуть. Я собі уявляю, як оці неймовірно гарні гортензії квітнуть влітку, і тут стає ще більш затишно. Я обов'язково хочу приїхати сюди влітку. Мені здається, що це місце не осіннє. Бувають замки, котрим і дуже сильно йде осінь або зима, знаєте, і воно як ніби доповнює ту композицію. А цей, мені здається, для цього місця дуже би класно була весна. Тут є якась інформаційна табличечка. Зараз ми її прочитаємо. Знаєте, друзі, як корисно читати інформаційні таблички в таких історичних місцях, тому що я нормальну інформацію не знайшла. А почитала цю табличку і виявилось, що це млин. Це і є старовинний млин. Як цікаво. Але я рахую, що ця будова будувалася в два етапи. Низ був побудований більш раніше, тому що дуже грубий камінь обліцовано, а верх, там, де черепиця, був прибудований пізніше. Може, мене хтось виправить, дивлячись на те, що однакові вікна, але мені здається, що так і було. А може, скоріше за все, і оцей круглий елемент башні був трішечки пізніше прибудований. Але цікаво, що це млин, і, мабуть, це найгарніший млин, котрий я бачила взагалі в своєму житті. Він такий няшний, мультяшний.
Дуже такі якісь малесенькі, мілесенькі, знаєте, ну супер, просто супер, як на мене. І я так розумію, що то був водяний млин, тому що тут поруч біжить струмочок. А як це працювало? Оці жернова, котрі лежать, диски такі кам'яні, вони встановились всередині будови. А всередині мало бути встановлено дерев'яне колесо, котре стояло якраз своїм боком в воді. Я думаю, що більшість з вас бачила, що таке водяні млини. Водичка в потичку біжить і штовхає це коло. Коло обертається, тим самим даючи силу тертя на самі диски млина. І робиться файна пшеничечка, з файної пшеничечки робиться файна мука. От, тобто тут не тварини могли обертати оцей елемент млина, а водичка. Це теж дуже-дуже було така часта історія побудови млина. А ці елементи, я так думаю, це сучасні вже скульптури сучасного мистецтва, якісь витвори сучасних художників, ну, точніше, скульпторів конкретно в цьому випадку. Біля млину вже дуже сучасні сходи. Мені здається, вони тут ну просто не до чого. Оце варене, оце залізо. Але люди дуже часто дуже сильно портять все своїми сучасними елементами, такими, котрі взагалі не йдуть ні до чого. І бачите, тут є пруд. До речі, цей замок, він був взагалі водяним замком, тобто оточений навколо рвом з водою. Це традиційна будова для замків цього часу в Німеччині. І з часом просто ці рви вже як позасипались, звісно, частина якось по-інакшому зруйнувалась, і за рахунок цього утворилося декілька озер. Дуже сильно заставлене, взагалі потенційно неймовірно гарне місце, як на мене. Але так сильно заставлено тими палатками з того, причому, якби вони зробили ці палатки в якомусь стилі такому цікавому, знаєте, якомусь старовинному, з дерева, різьбленими, може, з якоюсь підсвіткою додатковою. Хоча я бачу, що тут є якісь лампочки, але вони теж такі, ну, звичайні лампочки за формою.
Мені здається, все ж таки це б дуже сильно прикрасило цю чудову історичну місцевість і архітектуру. Але замість цього, просто зроблені оці пластикові палатки, тряпічні, тканинні, не знаю, з чого вони. Але виглядає то дурнувато, як на мене. В такому місці це виглядає конкретно дурнувато. Біля замку ще одна фахверкова будова, вона прям прибудована до замку. І цікаво, тут ви можете одразу побачити суть цього стилю архітектури фахверк. Тобто між оцими несучими балками, котрі тримають дах і взагалі всю будову, можна ставити, о, господі, знов той пластик в ліс, можна вставити будь-які елементи, оздоблення, наповнення стін. І конкретно в цьому випадку частину в сучасні часи вже зараз вийняли і заповнили склом, стеклопакетами. І це теж можливо. Більша втрата тепла за розрахунками, якщо з точки зору архітектури сучасної дивитись. Але це теж технічно можливо. Навіть у будинках 17 сторіччя можна замінити оце наповнення склом. І несуща якась там можливість цієї будови, вона ніяк не постраждає. Нічого не буде там якихось поганих навантажень, таких чи ще щось. Тому що оце дерево, оце темне, це і є несущий каркас, просто котрий ми бачимо в цьому стилі. Знаєте, так хотіла повернутися, вам ще гарно показати той млин романтичний. І тут знову ця палатка, як трошки здрасті. На пруді вже трошечки льот навіть <laughs> береться. Мінусова температура, -2. Взявся льодом. Я думаю, тут особливо гарно все ж таки в теплу пору року. Треба обов'язково сюди приїхати. Ой, я не знаю, якісь такі я зайшла місце, тут якісь баки, але хотіла просто показати вам оцю будову. Вона теж старовинна, теж дуже гарна. Частково її перебудували, бачите, додали скляних елементів. Я думаю, що трошки вище зробили частину вікон, переробили дах, просто переклали його, але цікаве все одно. Кладка класна з червоного кирпича. Цегли з червоної.
Ну що, друзі, я вже буду йти. Я обходила тут все, вам трошки показала, трошки ми з вами побалакали, прогулялися, але зараз на вулиці мороз, і тому я вже хочу їхати. Руки дуже <laughs> мерзнуть, якщо чесно. Тут ще біля прудів мороз -2 відчувається, мабуть, як в сухому місці без високої вологості, як -10 приблизно. Ну, так завжди. Це такі особливості природні. Ось так ось такий симпатичний малесенький замок без якихось особливих історій. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені це дуже приємно і дуже допомагає розвитку україномовного ютубу і мого каналу. Всім пока-пока!